Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про ось таку ось автоматику KOER K S два. Дана автомо-, автоматика чеського виробника має вбудований манометр і захист від сухого ходу. Як вона працює? Мережевий кабель від насоса у нас під'єднується до автоматики. Мережевий кабель автоматики під'єднується до вашої мережі. Коли ви відкриваєте кран, у вас падає тиск в системі, автоматика автоматично вмикає насос. Коли кран закриваєте, автоматика створює тиск в системі та насос автоматично вимикається. Це дуже зручно. А, далі. Дана модель має захист від сухого ходу. Якщо в криниці або в вашій скважині закінчиться вода, автоматика це відчує і автоматично вимкне насос. Щоб його перезапустити, потрібно буде нажати оцю кнопку «Старт» і автоматика перезавантажить насос. Якщо вас зацікавила дана модель, звертайтесь до нашого інтернет-магазину, будемо раді вам допомогти.